Вітаю всіх на знайомому подвір'ї. Ми у Сашка в гостях. Приїхали подивитися на молодь.
Дивись, щоб не вилетіло.
Да, я тут. Зараз. Зараз господар прийде, поки ми так познімаємо. Каже Сашка, молоді вистачає. Да, Саньок? Вже молоді нормально, каже.
Та вже хватить є.
Ну ще ж береш голубенят?
Ну, оці, от вторий виводок. Вже є по третьому посідали, вже второй.
Ну, я третій там уже навіть декого по одному яйцю, ну, типа залишив, кого треба, а кого ще не залишу. Ну, коротше.
Ну, є у мене.
Ну, декого все одно я собі вибрав когось, звільню кільця. Щоб, знаєш, кількість зменшилась.
А.
А тих, кого вже по першому плоду можна взяти. Ну, ти третій будеш з когось, да? Теж таких, з яких основних там можеш взяти, да?
Да, так є такі, що. Ні, є, що, от, наприклад, сіворяба і сіворябий. У них перша біла вискочила, сіворяба і сіворяба. І зараз от должны полупитися. Бо вона поздняшка.
Угу.
Поняв?
А, голубка сама.
Да. І він не этот самий. Ну, як довго ганяв її.
Ага, і пізно сіло, да? Ну да, то таке буває.
Да, і спізно. Ну от зараз вторий виводок. Ну так. Чуть-чуть є.
Ну ти ще не підкидаєш їх?
Та чого?
Потрохи.
Угу.
Спочатку ми так, да, подивимось. Дивлюсь, ну, риженькі стандартні твої, да?
Ну да, да.
Ну що сіворябі взяв ти щось, да?
Есть сіворяб, да.
Ото бачу світленький, он маленький, да, такий, чи такий він як ну, сіворяби такі більш, не сівабокі.
Ага. Он.
Це перший, да? Чи другий вже? Це, мабуть, да, він такий, як маленький.
Ні, це перший. Я ж рано не давав.
А, ти запізно трохи, да, сіло, бо я дивлюсь, для першого щось воно як.
Да.
А коли почали сідати на яйця саме тебе?
Март, апрель.
А, ну да, звичайно, якщо у мене у лютому, я ж дивлюсь, щось вони для першого замалі якісь.
Ні, у мене я рано не давав. Ти ж бачиш, яка погода, що.
Та нічого, я скажу, нормально все це. Висиділи, нічого не холонуло, нічого.
Ось, о, то що, помниш, ото копчик забрав?
О. Сіворябова?
Да.
Ну.
Ото помниш, туди там загнав?
Да. Ну що ти його раз загнав, ти за нього переживав, а потім його з'їв.
Ото ж я хотів оставити. Да. Ото ж як ми ганяли.
Це і по його краях?
Да, це і по тим голубам.
А, ну да, так.
Оце і ото ж сіворяба я показував.
За того сіворябова я запам'ятав, бо ти більш всього за нього переживав, і в підсумку якраз його не стало того.
Ну да. Ось очки його брат, я ж цього хотів убрати. Поняв? Ну цей попроще.
Ага.
Поняв?
То Машок краще, да?
Да.
Тобі більш до вподоби. Ну, це дитина його була, да, брата?
То брат його.
Ні, зрозумів, брат. А ти тільки що показував молодого.
Ні, то оце ж по цим голубам, що оце вийшов, а це в цьому году.
А. А, ага.
З-под сіворябого і.
Це вже дорослий теж, я бачу.
Оль, Ольга. Оце ж сіва ця.
Це голубка, да його?
Ага. І теж вони мені дали одного сіворябого, второго і зараз голуба.
Угу.
Ну вони теж щось. А це вже по другой парі. Сівой. Сіва та з-под той пари, одна збоку. Це ось сіворябенький такий вийшов. А і сівенький. Ну це попроще. Такий літунчик. Може, світ треба було включити.
Ні, навпаки, все добре, то я думаю, ракурс може трішечки вище буде краще.
Це ж по цьому. Ой. А ця сіворяба ж, чи сіва з-под той пари, одна збоку. А у Вікторича дві сестра її.
Угу.
А ці вже виходили з-под
А що цей, оце, що ти парував тоді доньку, ні, Краснокримське, до речі, теж доньку, це ж вони тут, да?
Краснокримського. А, да.
Я пам'ятаю їх місце. Ти ж перепаровував їх на цьому році. І що в цьому році тобі як?
В цьому, конечно.
Краще чи, ну, чи зря перепаровував, ні?
Ні.
Нормально, да?
Вона ж в тому году мені дала з этим серым оцей рябий. Блять, хвости порвані.
А ти ж вириваєш, да, хвости наскільки?
Поломані.
Чи на якомусь етапі ти їм рвеш, да, коли?
Да. В кінці туди августа.
А, в кінці літа.
Где-то в середині августа.
Ага.
Оце ж перший, а? Ромка забрав його брата, тільки одна збоку, ну тут подкручений.
Угу.
А вони. Він у мене теж сірорябий молодой парований. А сіроряба виходила от з-под этого рябого і сірої.
А що то експериментальний?
Водички.
А ось він, да? Ні, це не він, це не він.
Ні, ось його.
Я вже бачу, що не він.
А він у мене і безхвостий був, і безкрилий був. Ти розумієш?
Ага, ну.
Урод, урод. Поняв? Да. Так дивись.
Да він не так у тебе страшний таке, знаєш, таке.
Так я ж тобі кажу, він, да, він,
У нього, як, знаєш, як брудний такий завжди. Ну, такий колір, у нього таке забарвлення, як брудне.
ну от з кримкою парований. Він її вбиває, понимаєш, на яйця гоне.
То, коротше, скажений голубеня.
Да.
Я тобі казав, що буде голуб. Пам'ятаєш, що він малим був, я ти казав, що буде голуб точно.
Ну да.
Бо він такий і був такий якийсь борзий такий на вигляд.
Да. Ну у нього, я ж тобі кажу, у нього батя такий був.
Осанка така. Ну.
Я ж чого батю убрав.
А.
Поняв.
Короче, скажений. І що вони дали?
А зараз я покажу, де воно. Кримача.
Ну, в голубку більше, да?
Да, ну вона ж в мене під старим по кримачам, поняв.
Ага. Ну і він так кримак. В принципі, він так кримак.
І він то кримак, да.
Просто що він. Тобі більше хотілося, щоб у нього більше таке бурого, да? Чи ну, не то бурого, не то з червоним трохи, да.
Да, краснокримське таке. Да.
Ну він мудрьоний такий, я пам'ятаю, ще й літав там щось.
Так, він літає.
Я ще кажу, такий мудрьоний, ще й літав там щось.
<laughs>
Я пам'ятаю, що він літав. Хоча такими крилами, якщо чесно, я б так би і не повірив би, якщо сам не бачив, що він спроможний літати.
Ну да. А де ж вони?
Він такий, що рихлий, що это.
Тут ж по колечкам треба дивитися, вони.
Які в нього кільця? О, нормально, ти для молоді зробив, да, їм перекладину цю, щоб вони там не это.
Та воно там і воно і було. Де ж воно?
Ну це ж спеціально для них. Я пам'ятаю, я теж колись в будках так робив, бо щоб їм вони, ну, щоб вони на жердинки сиділи, їм все одно хочеться кудись запригнути.
Угу. Де воно? Їх двойка.
Ну ладно, зараз знайдемо, давай зараз это. А оці, от ці буренькі, от, по кому вони пішли? От?
Це буреньке, а ми маєш красна.
У тебе, я дивлюсь, дві.
У мене ж, эти, от я ж завів.
А.
Що я то брав новоекономічному, мені присилали.
Ага.
Попросив голуба і голубку, а вони два голуба. Полтори неділі парую. Поняв. Хотів спарувати.
Ага.
А воно не вийшло два голуба, поняв, спарувати.
А, оце по ним, чи по ним пішло, да, вже червоні.
А я ж оцього ж оставив собі посильніше, поняв. А того подарив тут Сані. І поїхав в Павлограді, я взяв оце.
Під нього голубку.
Да, в эту.
Оця голубка, що ти шукав, мені дзвонив, да?
Да, в эту.
А, так от.
А як же його? Не Ромка.
І ось у тебе вони червоних дають, да? Ну вони, я смотрю, буренькі там, не дуже та й червоний, я дивлюсь.
Ну да. Ну вони. Ну це, я тобі скажу, ну. Воно жити не буде у мене вже.
Слабенькі. Ти маєш за кольором чи за просто що він дохленький?
Та й за мазь.
Ну я ж кажу, за кольором.
І ось очки вторе. Ну, вторе ще більш-менш, знаєш.
Ну, воно таке, якщо чесно.
Ну, буре.
Ну, да, я ж кажу, він там червоного щось не червоні.
Ну, я їх.
Хоча вони і червоні, я дивлюсь. І голуб, і голубка червоні.
А це ж у мене з-под бурой.
А дали бурих.
Ой, тут, помниш бура, що у мене була?
Да.
Це ж я таку мась усючку, бо яка.
О, бачиш, це такі, блін, я навіть не зрозумів.
Краснокримська, да.
Да, вони такі, як ото з ряботінню такі, бури, да, з ряботінню.
Поняв? Да. Ну це ж, оце ж краснокримський з-под бурой. Тільки вона була парована із кримаком, поняв?
Угу.
А вторе ось очки, бо гніздюх. Тому краснокримському.
А вон це більше до твоїх уже.
Ну да.
Більш схожі до твоїх.
А оце ж він. Вона парована з от тим кримаком старим.
А первое вышло вообще. <clears throat> А первое вот.
Щось всі засрані, мабуть, тут это.
Уже фото их брать.
А?
Фото брать их.
Да, тому що у тебе тут, ну, не так багато місця.
Вот, первое.
Він же ж уже і місця не вистачає. О, блін, такий хвостик класний. Пишненький такий.
А второй. Вони ж.
Це Дніпропетровщина, місто Першотравенськ. Хто буде питати.
А ось о перве. Понял.
Ага.
Це вирвав, ба яка.
Хвостатенька. І одразу довше.
Да.
Да. У мене таке одне літає зараз. Одна пірінка виросла.
А це ж з-под рябова і сірорябой. А рябий вже виходив з-под сірого і бокатой. От вони вже дали, поняв?
Угу. О, бачу, вже якраз рябе.
Ну, таке летюче.
Да. Ну, легесеньке, от ти тільки що перепустив, там є різні у тебе, а оце прям таке. Хоча таке, знаєш, довге крило в неї.
І ось вторе, бач. Один болток.
Таке ж саме.
Угу. І перший болток один, і другий.
Ну він же ж не старий голуб, да?
Ні.
Щоб він это так ерундою займався.
Ну, це з-под сіворяби і сівой. Сіворябенька. Ай. А друге вот. Сівеньке.
Угу. Білохвостий прям.
Угу. А це ж эти рябі чи кримачі, оце рябоволі. От. Оце ж кримачата вже. Це по цьому рябому. Це ось одне.
Скільки, 20 чи 18 пар було дорослих?
25.
А, точно, 25, ти ж казав, і дядя Коля, і ти, ви там розійшлись не на жарти вже.
Да, ось ще 4 гнізда ж прийшлось доделать.
Я теж в цьому.
Понял?
А, ти туди додавав гнізда, да?
Да.
А я теж в цьому році більше залишив і думаю, блін, ні, треба буде зменшувати.
Оце гніздюк. Та отож, на следующий год, дай Бог, щоб було все нормально.
Ну да.
Не буде вже скільки.
Треба все-таки. Бо воно ж так завжди, знаєш, і того вже хочеться, вроді і той, і той заслужив, і той заслужив, і воно так, типа, вроді як починається.
І того, да, і тот прилітав тут. Да.
Та ладно.
Да, і...
Це від цього треба відходити.
Да.
Хочеться і те, і те. А воно. Це Санька Чичикова.
Це що, в минулому році брав?
Ні, це що, ну, в цьому году, що я до нього їздив.
А.
З кримачком. Одне риже вискочило, одне.
Щось ми до нього збиралися поїхати, так і не з'їздили, да?
Да. А де? Олю-лю-лю-лю-лю. Де ж ви, блядь? Вони на всі на одну рожу всі.
Ну да. Рябі, кримачки.
А от у мене вийшов, короче, поняв, яйцо було. Валялося, взяв, підложив. Ну це я догадуюсь. Це я називаю його этим, як його?
А.
Дідомовським. Ну це я так предполагаю, що да, з-под отетих.
Що він з-під якихось, да? А,
Цієї пари. А воно лежало, поняв, а я. Оця пара кормила рябих.
Угу.
Ото бокатеньке.
Угу.
І ото я взяв яйце, лежало, взяв, положив.
Один бовтюх був, да, так вони двох годували.
Да. Блять.
Що, біле вийшло?
Да.
Ох ти, я тільки хотів сказати, що тут білих в тебе так і немає.
Так сіворябі. Поняв?
Ну, біленький, клас.
Він у мене з-під сівова і сіворябий.
Ага.
Це пара молода. А це ж поздняшок, голубочка. З-під сівова і сівой. Поняв?
Угу.
Одне біле ото, а друге от сіворябеньке. Поняв? От як. У мене білих взагалі не було.
Ну, да, бачиш, як буває.
Ну оце Семеновича сіворяба.
Ну, білі з-під рябих бувають в цілому.
Може вона там, знаєш, щось умішане.
Десь щось є, да?
Да, може біле, якби я не знаю. Ну і то він казав, що.
Ну, рябих, от таких рябих все одно, ну, буває, прокидують білі. Бувають білі.
Бач.
Бо вони такі рябі-рябі якраз у тебе. Знаєш, то кримаки, вони навпаки, вони дуже рідко, щоб там білих.
Угу.
А от рябі, да.
Ну да.
Я вже зрозумів по своїх, ну і так, по спілкуванню з колегами.
О,
З-під цієї пари.
да.
Ну, блін. Ну, голуб то начебто, знаєш, і не рябий.
Ну да. Ну от вони в тому году сівих не викидували.
Такий прям.
Позапрошлом були сіві.
Це вже стара пара, да?
Ну да, якби.
Ну, це третій рік.
А оце ж з-под того кримака і ряби. Одно. І там двойка.
Одне грижа, а друге теж риже.
Угу. Не буває, Сань, що з цих гнізд випадають, от десь на такому етапі, трохи, може, раніше, десь тиждень, півтора. От знаєш, буває, вилазять і не залазять, і здихають. Такого не буває?
Та ні, ну такого не було.
Бо в мене з тих гнізд вилазять, буває.
Оцих.
Кілька так.
Ні.
Ну, звичайно, коли холодно, так то воно нічого, а коли воно захолонуло, а потім.
Я... Ну, сючки ще.
Ну, такий вже ж він залізе вже назад, такий, да.
Втора.
А от.
Та вторе зараз несе, я вже їх на низ кину, бач. Бо вже оце бач.
Ну, ці гнізда тобі подобаються, да?
А оці тарілки?
В роботі, да, я за гнізда.
Да. <clears throat> Оці теж.
Ну, хоча вони у тебе, знаєш, на відміну від моїх, вони у тебе класні, глибоченькі такі. Не такі, як у мене. У мене, ну, недостатньо глибокі і через це вилазять. А оці прям тарілки клас.
Ну, от одне риже було, чи єсть. Ну, воно таке сіре. Куди ж тоді?
Мгм.
А друге кримача, понял.
Ну, треба строго, одна пара, одне гніздо, да? Таке немає, щоб там хтось там
Да. Да. От. А ні, це з-под того. Ну, колечко надо, де воно? А, от я ж хотів показати з-под Крима Краснокримського.
того кримака. А, так він это, темний. Ну, понятно, що посвітліше, але ще в хвості.
Да.
Ну, такий, бачиш, мати не пам'ятаю за крилом, але батько такий довгокрилий, і малий такий довгокрилий теж.
Ну да. Ну, оце бач.
Це друге.
Да. Оце бач.
Розрізне. Це вже, да.
Це вже все. Це вже для мене.
А ти рахував, скільки хвостів у нього і у неї?
Ні.
А порахуй мені, Саня. Ми зараз, пам'ятаєш нашу ету теорію?
Я понял. <laughs> 3, 6, 9, 10, 14.
Це ти малого порахував, а я кажу батьків.
Да. Там у нього ж там, я ж в неї виривав от.
А, ти, коротше, не порахуєш зараз, да? Ти ж пам'ятаєш, як ми нам варіант, типа, що чотне, нечотне.
3. Ну да. 3, 6, 9, 10, 14, 15, 16. Ну, бачиш. <laughs> А у нього я сейчас не знаю.
А у нього, ну, 16 це вже, звісно, до хрена.
Ну да. А у нього, по-моему, 15.
А у нього повинна нечотне бути.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Ні, чотне, бачиш, все одно чотне. Ну там у неї вирваний, може ти там щось это.
Не, 15.
Теж на 16 там, да, в неї?
Да, на 16. І от обратно ж, бач.
Тоді не спрацювала теорія, Сань.
Два, як хтось залазив вже.
Та я бачу, що.
І він такий, я говорю, він її вбиває, понимаєш? Вже ну, він вже жити мене не буде.
Угу. Скажений.
Да. Ну, бач, який чаморочний.
Ну да, це ж він топчеться сам.
Це вже, ну.
Да, як це.
Так він їй не дає навіть пожрати.
Угу.
Понимаешь?
Ну, блін, отож, бачиш, передалось від батька, да, до нього.
Я даже буваю в этот самый, да. Буваю з этого викидаю в малу будку, щоб вона поїла.
Офігеть можна.
І оце тільки заплигне на неї, і вже її ганяє вже.
А рано гона на другий. На другий, на другий.
Ну, от бач, да. От зараз посади її, буде нормально голубят кормити.
Вже то. Угу.
Понял?
Ну да, він зараз, типа, зайнятий тільки голубкою і все, а на голубеня так йому.
Ага. Зайнятий. Буде він зайнятий.
Да. У каструлі.
Да. А ні, це друге. А ось очки. Це риженький. З-под рижей сплошной. І рижого. Ой.
Ну, хльостенький такий. Жостик.
А і вторий. Тільки той 3-3, а той 4-3. Да, блядь, кольца ноги виставляйте, щоб показати, блядь. Оце з-под цієї сплошної. Оце. Ну,
Чорний, ну таке воно, не чорне, це з рижиною, да.
рижа. Ну, я вже таких не хочу. Вона виходила з-под цього і.
А. Ну ти вже, я дивлюсь, по білохвостих більше, у тебе таких дуже мало, щоб суцільних було.
Да.
Ну тут то треба ж прибрати от таких от, у кого є от в хвості там.
Ну, там навіть це у нього вже друга голубка, то да, голубка діда Кольки, Барната.
Білохвостий, да, голубка у нього? Ага.
Вони дали. А це я вирішив чуть-чуть добавити крилушка.
Угу.
А вона попроще, бач. Голуб у неї, да, такий з машком. Ну, тоже, бач, блядь, там подертий, блядь. Надо їм води поставити просто, щоб вони покупалися. Вони вже 3 дня не купалися.
Ну да.
Може, такий горілий, мені нравится. Він отлітав, молодець.
Угу.
Оце. І оцей, помниш, кримак отой здоровий?
Що, старий?
Ні, це молодий, це другий год йому.
Угу. Ну це не по тому, що старпер у тебе літав там один.
Чи другий.
Такий теж.
Оце ж він.
А, ну от я ж за нього і кажу.
А оцю батя ж. От перше голубя один болток. Ну я вже якби грішу, що вона стара. Це Сані Чичикала, голубочка.
Ага.
От вони в тому году дали отож рижий
Ага.
і світлий.
Угу.
А одного забрав Юрка там. А ось вони ще які є, бач.
Ох, яке риже.
Угу. Ну це бачиш вже друге крило. Да?
Друге крило?
Конечно.
Ну я щось не побачив. Йо. Ти маєш воно.
А ось очки. Ні, це не те. Ні, це не це. Та де то гніздівку у нього.
Бо я відволікся на цього і не звернув увагу, що там у нього.
Десь
Ой, які рябенькі.
сплошненьке, де то, блядь, дві в середки вона.
А, ось. А ось бачив? Тут, да.
Інший колір, да? Угу.
Бач?
Да, там світліше, а там темніше.
Оце гніздюк. Ой. Ось, дивись, воно тут друге крило взагалі.
А ну.
Ба?
Той легше, цей такий важче.
Да. Ось мамка його. Це моя виводна. З-под кримака.
Угу.
А ось батя. Олю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Де ж ти сидиш, а? Він на мене дивиться, я на нього, да?
Ну да, він думає, хоч би не помітив.
Блядь, реп'яхи, бач.
Ага.
Я ж сиплю этот.
Насіння, я дивлюсь, ну якісь там.
Да, отходы.
О, чужаки прийшли.
Да. От бачиш, вона. Куди вона?
Угу.
Це перелажував, блядь. Це з-под бока ж.
Угу.
От перше ряба. Да, це воно. От вторе. Видал, яке волосате.
<laughs>
Да.
Кудряве.
Да. Ну, що, покидаємо?
Да, давай.
Да.
Йдемо. Підкинемо.